Давай тепер ще про дивне повернення, я не знаю, чи появу, а, я маю на увазі Януковича, президента втікача.
Так, давай я останню тему.
Давай. Да, президента втікача, який е, чомусь вчора з'явився, <laughs> я, чесно кажучи, навіть не зрозумів, до чого це було.
Угу. З новими вінірами.
Да, з новими вінірами, да, і багато хто згадав, а, що, а, виявляється, ж, тепер зрозуміло, чому Саша стоматолог. <laughs> Да.
Угу. Ну,
Да, так ось він з'явився і там почав розповідати, що він підтримував Є С, хоча ми пам'ятаємо історію з Є С, власне кажучи, як він не підписав, да, договір про асоціацію. Власне, а що це було за його поява? Чи це знов Росія намагається щось вкидати?
дивись. Ні, дивіться, а це, це такий політичний криза в Росії, у наших географічних сусідів, яку ми бачимо зараз, тому що я вважаю, що це помилка е, природи, яку ми побачили, я маю на увазі е, президента в лапках Тікача, е, це така політична криза. Він каже про те, що як сказав мені це чмо прийшли, вибачаю, з Кремля, то ти постійно працював з Євросоюзом, і от я, ми тільки не потребуємо вступ в НАТО, в Україні в НАТО.
А Євросоюзом нібито то підтримує і так далі.
Да, да, нібито, нібито. Тому дивись, давай говорити відверто. Ну, ми побачили е, якісь шизофреніка, тому що, послухайте, ну, достати з, з нафталінового Януковича, при, привести на е, Р Т Р, или як там, я, я, да, на якісь центральне теле, телебачення, показати, зняти з ним е, двадцять три, якщо не помиляю, чи двадцять шість хвилин, я вже не пам'ятаю, скільки там хвилин, секунд.
Я не знаю, да, кудись, да.
Вот. Послухай, про що, про що це свідчить? Це свідчить, що а, у чмо в Кремлі залишився дуже мало, мало карт. Я хочу вам нагадати, що він офіційно, коли було зустріч в Шанхаї, він говорить про те, що ми це війну ми не починали. Ми, ми збираємося цю війну закінчити. Ми не винні в цьому. Все це почалося в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, то, що було колись, коли він це єхіню нес, я маю на увазі кремльовський директор, так він досі про це говорить, розумієте, люди?
Так, так.
Тобто, тобто він хоче таким чином а, згадати нам, що Україна десь а, припустила помилку, зробила помилку.
Так, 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 так.
А, слухай, ну, я не знаю, Якщо хтось це прийняв всерйоз, мені дуже шкода цих людей. Ну, якщо хтось там, знаєш, там почав думати, от з'явився, да.
Ну все.
Тому я думаю, що на це не потрібно звертати увагу, потрібно зрозуміти, що дійсно такий випадок, який нам показали з Януковичем, це політична криза в Росії. Тому що, наприклад, я думаю, якщо б вони б зробили б, наприклад, з Медведчуком, це було б набагато краще. Тому що, ну, ну, ні, маю на увазі, якщо, якщо...
Ну, мабуть. Але він, але він токсично сприймається в Україні. Дивися, може, може тут розрахунок, що, ну...
Тобто ти вважаєш, що Медведчук токсично від...
І, і, і так і той теж, так той теж.
Е, да. А, ні, ну ні, ні, я зараз я не кажу, слухай, що, ну, я взагалі не уявляю, яка нормальна людина може віддати свій голос за Медведчука. Але я кажу про те, що якщо брати цих двох дебілів, да, то не виглядало би на, настільки крінжово, <laughs> якщо б вони б з тих шухлядки достали б Медведчука. Я маю на увазі це.
Боря, дивися, бачиш, ти вже використовуєш молодіжну термінологію слова крінж.
Да.
Давайте пояснимо нашим глядачам. Поясни, будь ласка, що воно...
Ну, давай, наверное, ти краще зробиш.
<laughs> Що воно...
Ну, це е, слово, яке, е, так скажемо, е, ну, не шутка, не прикол.
А, соромно, якось так, мені здається. Смішно, соромно, якось отак, от в такому сенсі.
Наверное, так.
Крінжово.
Так. Ну, то що, ну, то...
Да, але, але, але Янукович, да, ну...
Да, тому я вважаю, що сьогодні говорити про те, що, знаєш, там вони комусь щось показали, вони показали, що, вони показали, що черговий раз дебіли. Ми маємо сусідів дебілів. Тому що як можна було е, взагалі е, включати, щоб нам показали е, якийсь чоловіка з вінірами. Ну, якщо вони зробили рекламу е, якийсь е, стоматологічний е, кабінету, то ну, це непогано.
Ні, ну, а може це розрахунок на Трампа? А може у Путіна вважали, що вони щось Трампу так покажуть, що... Або, знов таки, у мене ж, я тут з тобою погоджуюсь, що складається враження, що Путін, він не хоче зустрічатися з Зеленським. Тобто, і він шукає будь-які приводи, е, да, тобто...
Так, так, він боїться. Так, він боїться просто. Справа тільки в цьому.
І от тепер вони витягнули Януковича і знов, як то кажуть, наша пісня хороша, починає її спочатку.
Так.
Да? Знов, типу, от, Янукович, а перепрошую, Янукович був одинадцять років тому, це вже взагалі, ну, інша епоха, давай так.
Ну, це, слухай. Так, згоден. Ну що тоді, до п'ятниці?
Добре, да.
Друзі, ну що, хочу подякувати всіх вас. Вибачаюся, якщо сьогодні було такий сумний більш-менш ефір, я погано себе відчуваю. Хочу подякувати свого друга Олексія Кубіна, політолог, викладач, дуже розумна людина. І хочу вам сказати всім велике дякую, хто нас дивиться.
Навзаєм зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, велике дякую тобі. Насправді є багато питань, які хотіли б ще обговорити, але я думаю, ми їх обговоримо в п'ятницю.
В п'ятницю.
Да. Друзі, а ви дивилися «Урядовий квартал». Я нагадую, що ми виходимо два рази на тиждень, так що до зустрічі в п'ятницю. Я, ми, ми, як завжди, з Георгієм говоримо слава українському народу.
Слава українській нації, слава нашим героям, які захищають нашу країну і дають можливості робити те етер для вас.
Так, до п'ятниці, друзі.
До п'ятниці.